Тарас Григорович Шевченко народився 9 березня 1814 року у селі Моринці на Черкащині. Першу збірку своїх поетичних творів видав в 1840 році під назвою «Кобзар». У першому виданні було 8 творів. У 1846 році, перебуваючи в Києві, вступив до таємного Кирило-Мефодіївського товариства, яке ставило перед собою завдання ширити освіту серед українського народу шляхом закладання шкіл, видання науково-популярних та літературних книг, журналів, а також провадження наукових досліджень з української історії, мови, етнографії та фольклору. 5 квітня 1847 року Шевченко за причетність до таємного товариства був заарештований, і під час обшуку у нього знайшли рукопис поеми «Сон». Згодом його було відправлено в заслання на службу в Орську фортецю, де він служив солдатом. Окремим указом Миколи І Тарасу Шевченку було заборонено писати та малювати. Та попри указ, поет все одно крадькома писав вірші та малював. В 1957 році Тарас Шевченко повернувся з заслання. 10 березня 1861 року смерть застала Тараса Шевченка в Петербурзі, далеко від рідної землі. Похований він був на Смоленському кладовищі, та згодом, як і було вказано в заповіті, прах Шевченка був перевезений в Україну на Тарасову гору. Там, як і просив поет, було видно було чути, як реве ревучий.